Вітаю вас у цьому відео. Ми з вами розберемо таке рівняння, яке містить модулі і параметр. Завдання, при якому найменшому цілому значенні параметра а рівняння має 8 різних дійсних коренів. Таке рівняння, я думаю, що є кілька способів його розв'язувати. Ми його будемо розв'язувати графічно. Для цього спочатку перенесемо параметр вправо і залишимо модулі зліва. Будемо мати таке рівняння. Модуль х додати 12 і дорівнює 10 відняти а. Для того, щоб графічно розв'язати це рівняння, ми повинні побудувати графік лівої частини і графік правої частини і знайти їх точки перетину. І це і буде наші корені. Точки перетину будуть наші розв'язки. Права частина, ліва частина рівняння, так, має функція, буде мати вигляд y дорівнює модуль х квадрат мінус 8 модуль х і додати 12. Будемо будувати цей графік методом геометричних перетворень. А саме, перше ми побудуємо графік y дорівнює параболу х квадрат мінус 8х додати 12. Побудуємо її за чотирма основними точками. Перша точка – це вершина. Вершина параболи, вона має координати х вершини і y вершини. І х вершини або х0 знаходиться по формулі x0 дорівнює мінус b поділити на 2а. І давайте ми підставимо, мінус b це у нас буде 8, 2а це буде 2, тому дорівнює х0 4. Якщо у нас х0 є, то y0 у нас шукається як значення нашої функції в точці х0, в точці 4. Підставляємо в нашу функцію х в квадраті, це буде 4 в квадраті, це 16, відняти 8 на 4 – 32, і додати 12. І дорівнює 16 додати 12, це буде, давайте 32 відняти 12, це буде мінус 20, і 16 мінус 20, це буде мінус 4. Отже, наша вершина параболи має координати 4 і мінус 4. Мій стілус не дуже хоче працювати.
Так, друга визначна точка – це точка перетину з віссю OY. Якщо в нас графік перетинає вісь Y, то точка, яка лежить на осі Y, має координату x дорівнює 0. Підставимо, тоді буде в нас, якщо x дорівнює 0, то тоді ми підставляємо y дорівнює f від 0, значення функції в точці 0, і дорівнює 0 в квадраті 0 відняти 8 на 0 – 0, плюс 12 дорівнює 12. Отже, точка перетину з віссю y буде мати координати 0 і 12. Так, і третє в нас, оскільки в нас звучить так, 4 основні точки, дві знайшли ми, в третьому пункті ми знайдемо ще дві. Це будуть точки перетину з віссю ОХ. З віссю ОХ перетинається, то тоді координата y дорівнює 0. І ми маємо розв'язати рівняння х квадрат мінус 8х і додати 12. І дорівнює 0. Тут така справа, що в нас координати х, точки перетину з вісю х, їх може не бути, може бути одна, але або може бути дві. Ось, залежно від того, як у нас квадратне рівняння розв'язується. Якщо дискримінант дорівнює 0, то має одну точку перетину. Це тоді, коли вершина лежить на осі х, але це не наш випадок, тому що у нас вершину ми вже знайшли, і вона не належить осі х. Другий випадок, коли дискримінант від'ємний, тоді у нас немає точок перетину з вісю х, парабола вся або лежить зверху над осю х, або знизу, залежно від того, куди напрямлені її вітки. І третій випадок – це у нас коли дискримінант додатній, у нас два корені x1, x2. Давайте ми їх знайдемо з теоремою Вієта, дискримінантом, я думаю, хто розв'язує, то ви зможете перевірити, чи ми правильно зробили. Навіть я не буду тут писати, що сума коренів у нас дорівнює мінус b, тобто 8, а добуток дорівнює 12. Добуток 12 – це в мене 6 і 2. І сума дорівнює 8, це 6 додати 2, тут навіть знаки не потрібно ніякі додаткові ставити. І тоді в нас дві точки є 6 і 0, і точка 2 і 0. Точки перетину з віссю ОХ. Y координата 0 у них, і ми знайшли дві координати. І крім того, наша парабола, в неї вітки напрямлені вгору, оскільки у нас вітки напрямлені вгору. Тоді давайте ми будемо... А, це у нас був перший пункт, коли ми будували параболу без модулів. Другий пункт і третій пункт у нас ми будемо будувати вже її з модулями. Давайте ми подивимося, в чому різниця. Якщо в нас y дорівнює модуль f від x, є таке перетворення, І є в нас перетворення y дорівнює f від модуль x, коли в нас по модулю береться лише x. В чому різниця? Дивіться, перше перетворення, якщо у нас є якийсь графік, я довільний графік наведу вам, я його зараз видалю. Ось у мене, наприклад, є якийсь графік. Ось, нехай він буде отакий. Коли я беру весь модуль x, я беру те, що зверху у мене залишається, а те, що знизу, воно в мене відображається симетрично. І тому наш графік перший, він виглядати стає отак. Тобто все, що знизу нижче осі х, воно відображається симетрично, доверху відбивається. Якщо у нас графік х по модулю, <coughs> пробачте, будь ласка, то у нас це відбувається так. Те, що справа від осі ОХ, воно залишається, те, що зліва, воно відкидається взагалі, а те, що справа залишається, і воно ж відбивається симетрично. Тоді наш графік ось такий. Тобто різниця в тому, що один раз ми відбиваємо все, що нижче осі х доверху, другий раз ми відкидаємо все, що зліва, і те, що справа, відбиваємо на лівий бік, симетрично відносно y. В якому порядку тут це виконувати ці перетворення, насправді не має значення. Як вам подобається, як вам зручніше, так і робіть. Я вам, наприклад, спочатку зроблю повністю х квадрат мінус 8х плюс 12, і потім уже візьму ще по модулю х квадрат мінус 8 модуль х плюс 12. Так, і давайте будемо будувати систему координат. Так, там у мене є точки мінус 4, мінус 4, 0, 12. Така система координат у нас буде трошки громіздка, але ми зробимо клітинки. Давайте одиничний відрізок у мене буде ось, це буде 2, 4, ось так я візьму 2. Одна клітинка, це у мене буде 2. Тоді будуємо параболу нашу 4 мінус 4. 4 і мінус 4 – це ось наша вершина параболи буде. Далі 0, 12 – це перетин з y 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ось у мене точка перетину. До неї я можу симетрично одразу, дивіться, відносно вершинки. Отут у мене буде ще точка. І точки перетину з віссю ОХ це 2, 0, ось точка, і 6, 0, 4, 6, ось тут точка. Оскільки це в мене допоміжний графік, давайте я його побудую таким допоміжним кольором. Тут я одразу прошу пробачення, якщо в мене буде не дуже якісний графік, цей трошки кривий, але ви знаєте, що з параболою справи мати це таке. Так, є в мене. Далі. Це в мене перший графік. Другий графік у мене все по модулю. Все по модулю це означає, що ми те, що було у мене вище осі х, ми залишаємо, і ті точки, які на осі х, ми також їх залишаємо. Ось так. А те, що було нижче осі х, ми симетрично відображаємо до верху. Ось так. Далі. Далі у мене третій, це у мене другий, ми вже побудували так швидко. І третій по модулю х, це ми маємо зробити ось так. Те, що було зліва, ми відкидаємо його. Так, я його ось так закреслю. Те, що було справа, ми залишаємо. Тільки рожевий ось цей останній наш графік. Так, і його ж, цю частину симетрично відображаємо відносно осі ОY. Так. Так. І ось так. Дивіться, я основні точки, які мені потрібно, я відобразила. І тепер відбиваю його симетрично. Ось блакитний графік, той, що у нас отримався, це наша відповідь до нашої лівої частини рівняння. Це от наш третій. Далі, лівий графік ми побудували, він блакитним кольором. Тепер нам потрібно правий. Що у нас тут за ситуація? Давайте подивимось. Тут у нас осі мають бути підписані. Права частина графіка – це у нас y дорівнює 10 відняти а. А у нас число якесь, тому 10 відняти а – це якесь число. Y дорівнює якомусь числу, це пряма, яка паралельна до осі ОХ. І вона проходить собі, може проходити залежно від того, як у нас буде змінюватись а. Як нам потрібно, щоб вона пройшла? Дивіться, знову я візьму інший колір, щоб ви бачили якийсь, мабуть, такий. Ось у мене буде, наприклад, ось так воно може проходити, ось так воно може проходити, так воно може проходити і ось так. Мені потрібно, щоб в мене вона так пройшла, що при якому найменшому цілому значенні параметра а рівняння має 8 різних дійсних коренів. Давайте подивимося, ось дивіться, знизу воно у нас не має взагалі коренів. Якщо в мене пряма пройде по осі х, воно буде мати 2 корені. Якщо буде проходити вище, то буде мати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Те, що нам потрібно. Коли вже воно пройде вище числа, ось тут 4, коли буде y дорівнює 4, буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 коренів. Нам вже не підходить. А там далі буде вже 1, 2, 3, 4 корені. Тут у нас в точці, в якій там точка перетину було 12, в точці 12 вже буде мати 3 корені, а там далі лише 2. Тобто, взагалі, залежно від параметра А, може не мати наша система, наше рівняння коренів, може мати 4 корені, 8, 6, 4 знову, тут 3 і 2. Щоб один корінь у нас такого не може бути випадку. Нам потрібно 8. 8 – це наші, y наш має бути, оце 10 мінус а, воно має бути в таких межах. Дивіться, воно має бути більше за 0, тому що якщо у нас y дорівнює 0, у нас тільки 4 корені. Тому ось так. Але менше за 4, тому що при 4 1, 2, 3, 4, 5, 6 коренів. А якщо нижче, то воно буде там у нас мати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто наші А будуть, давайте я ось так розпишу, буде 10 мінус А більше за 0 і 10 мінус А менше за 4. Тоді буде А, якщо ми перенесемо А в цей бік, то буде 10 більше за А, тобто А менше за 10 має бути. 10 більше за А. А якщо в цьому випадку, то ми А перенесемо, буде А більше, і 4 в цю сторону, то буде 10 мінус 4 буде 6. Тобто, якщо А буде більше за 6 і менше 10, то наше рівняння буде мати 8 коренів. Нам потрібно при якому найменшому цілому. Очевидно, якщо у нас А більше 6, то при найменшому цілому це А дорівнює 7. При А дорівнює 7, у нас 10 відняти А дорівнює 10 відняти 7 дорівнює y дорівнює 3. Це у нас буде пряма, при якій буде виконуватися наша умова, що буде мати рівняння 8 різних дійсних коренів. Ось таке цікаве рівняння ми з вами розв'язали. Я вам дякую за увагу. Розв'язуйте, готуйтесь до іспитів чи куди вам потрібно. До зустрічі у наступних відео.